Вітаю, друзі! 20 серпня, 8 година 20 хвилин, і ми в Мислівці. Поряд вирубка, ліс рубають по чорній силі. Погода зранку прохолодно, велика роса. Бачимо, сухо і досить сухо. Але надіюсь, що там, де є трави, відповідно перепади температури дають вологість, росу і грибочок, можливо, буде. Йдемо, попробуємо. Давно в лісі не були. Сьогодні ми вдвох без Ділана. Він на карантині після прививки. Микола Мар'янович пішов в одну сторону, я в іншу. І побачимо, що буде. Краса неймовірна. Сонечко світить, а ранок чудовий. Так що ми на прогулянку, а все, що знайдемо, покажемо. Щасливого дня і гарного перегляду. Це в нас лисичка така. Ні. Сухі грибочки, дуже сухо в лісі. Але є мохи, є відповідно трави. І, можливо, все-таки щось буде. А голубінка яка, дивіться, прекрасна. Одна, друга. Чисто. Ножку відкинули. І нормально. Також голубінки. Який козир. Козирний. О! Ну, шапка ніби нормальна, перевіримо.
Це не білий. Ай, да. Сухо, сухо. І надії дуже мало. Травнику. Ну, он готовий. Висох. Травнику також немає, але ми ще тільки почали, дійшли до травника. Можливо, щось та й буде. Шукаємо. Засох грибочок. Ну, що зробиш? Не дочекався. Перший білий. Такий засохший. Польський. Хай вже залишається. От ще один. Також сухий. Ну, ще один. Хай залишається. Ну, з тяжкими потугами хоч один такий порядний грибочок знайшли. Зараз подивимося, що тут. Ну, може бути тверденький. Вологе тут є от в цьому місці. Але грибочків мало. Ну, буду надіятися, що ще щось знайду. Вперед. Так, знову є потюк. Гарний. Трошки вже почав старіти. Ну, подивимось, що з ним можна зробити, чи добрий, чи ні. От такі сьогодні грибочки. Ну, що зробиш? Рухаємось далі. Дивіться, яка сироїжка. Голубінка. Звичайно, вона вже своє віджила, але потужна. Хай розмножується. І ще мухоморчики. Але це вже інші. Так собі ростуть. Ви думаєте, хто тут стоїть у нас? Один. Але жиє. Ну, вже добре. А два гарні. На сушку буде. Ну що, це, напевно, наймолодший сьогодні.
Біленький, одненький, тверденький. Добре. І так, дякую. Ну що, друзі, по грибах можемо підвести підсумок. Я вже майже на виході. Моя особиста думка, якщо не буде таких потужних тижнями дощів, то Мислівка, на жаль, цього року гриби не видасть. І це сумно, бо фактично це перше за 20 років, що ми сюди їдемо. Влітку пусто було, можна сказати, в порівнянні з тим, що скільки було раніше грибів. Ну, були ми тут пару разів, збирали лисички, пару білих, але це не гриби для Мислівки. Тому думайте, їхати, не їхати, але зараз це точно нема що сюди їхати. Ліс сухий, ліс пустий. Так що по дорозі ще зупинимося малинку позбирати, поїсти. Ну і, можливо, заїдемо на Болехівщину по дорозі. Так що я ще не прощаюсь, думаю, включення буде. Друзі, продовжимо нашу грибну рибалочку. Приїхали на Болехівщину в Бубнище. Будемо пробувати щось тут збирати. Вперед! Мар'янич знайшов, я бачу, що знайшов. О, який один гарний красень. А де другий?
Нема.
А, ти одного?
Одного.
Ну, гарний, гарний, супер. А ну покажи.
Твердий. Я люблю дуже понюхати, нас так пахне, як нашим.
Ну, класно. Угу. О, ще один Микола Мар'янович маленький знайшов. Перший грибочок. Сироїжка. Нічого так. Може бути. Ще пару є. Але, ага, от бачу ще молоденька. І це вже добре. Голубінка, сироїжка. Супер. Це що в нас? Муховичок. Ну, йдемо далі. Дивіться. Красуньки.
Чисті. Є. Супер. Тверденькі. Не будемо тут брати більше. Дивіться, які класні голубінки. Молоденькі. Чистенькі. А який заховався. Молодий хлопець. А, красень. Це супер. І ще один. Супер. І це красень на сонечко гріється. Супер. А який красень. Цього красеня я мушу зняти. Хоч не білий, козир, підосиник, але дивіться, який гарний. Тверденький, молоденький, просто супер. Ну і я голубінок назбирав. Я не знімав, бо їх дуже багато, але багато відходить і викидаєш. Ну, отак от сьогодні трошки та є грибочки. І білі, і козирі, і голубінки. Супер. З урахуванням того, що ми не очікували на таке, то результат вже добрий. Бо в лісі дійсно сухо і надіятись на те, що щось буде більше, не варто. Але все одно щось шукаємо. Вперед ще один лісок красивий, може там в буковому щось буде. Зробили дорогу і ріжуть буки молоді, при тому 20-30 років. Абсолютно вони не хворі, здорові буки. Микола Мар'янович, буки здорові, правда?
Так, то всі зелені.
Дивися, просто жах.
Листя всі зелені.
Будемо готувати заяву в правоохоронні органи. Та то жах.
Хочу показати, що ми назбирали. Це в мене. Микола Мар'янович вже передівся також, грибочки виклав. Погода чудова, природа також. Трошки находилися, грибів мало однозначно, бо дуже сухо. Але все одно ми щось знайшли. Є білі, підосиновики, підберезовики і голубінки. Вистачить нам. Чудова прогулянка. Відповідно, день вдався. Всім миру, добра, злагоди, Україні перемоги. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Надіємось, що підуть дощі і на слідуючий тиждень ми зустрінемось. До побачення.